I'm a little snowman, look at me. These are my buttons, one, two, three. These are my eyes and this is my nose. I wear a hat and scarf, brr, it's cold. I'm a little snowman, look at me. These are my buttons, one, two, three. These are my eyes and this is my nose. I wear a hat and scarf, brr, it's cold. I'm a little snowman, look at me. These are my buttons, one, two, three. These are my eyes and this is my nose. I wear a hat and scarf, brr, it's cold.
Bye-bye.
Вас вітаю з Новим роком, хай невпинним тихим кроком. Білий та пухнастий сніг щастя сипле на поріг.
Хай у вас збувається все, чого бажається. Хай здоров'я не покине і добробут хату лине.
Нічка новорічка, найчудовіша в землі, вона нічка, чарівничка, поміркуйте но самі.
На ялинці ця чаклунка скрізь запалює зірки і найкращі подарунки нам кладе під подушки.
У дванадцятій годині похитнеться стрілка скік, і ми всі на мліт єдину підростемо на цілий рік. У нічний казковий час рік новий прийде до нас, принесе свої вітання і найкращі побажання і людині, і родині, і матусі Україні. Роком вас вітаю, миру швидшого бажаю, більше радості, тепла і хорошого життя. Минає рік, дні й ночі, щасливі миті й сумні. Благаю, щоб в новому році ніхто не гинув на війні. Щоб мир прийшов в мою країну, заколосилися поля, щоб на снаряди, а зернини приймала матінка земля.
Щоб всі були живі, здорові, ніхто б не плакав, не хворів, щоб не було ні сліз, ні крові, ні злих і підлих ворогів.
Під мирним небом України сади вишневі хай цвітуть, а у закоханої родині великих діток принесуть.
Останні дні старого року, можливо, був він не такий. Тож хай добробут, мир і спокій нам подарує рік новий.